Найпопулярніші процедури апаратної косметології, як це завжди буває, пов'язані з бажанням людей отримати максимальний ефект при мінімальній інвазивності. У тренді наступні напрямки. Видалення небажаного волосся лазером стабільно входить до топ-3 косметичних процедур у світі після ботоксу і філерів, до речі. Це вже класика апаратної косметології, яка продовжує мати попит завдяки прогнозованому результату. Після курсу процедур спостерігається довготривале зменшення або повне зникнення волосся. Також дуже популярні IPL-процедури для покращення тону шкіри та видалення пігментних плям. Все більше клієнтів обирають RF-ліфтинг, особливо в поєднанні з мікроголками, ультразвуковий, звісно ж, СМАС-ліфтинг та лазерне фракційне омолодження як альтернативу підтяжці обличчя. Всі ці методи дозволяють підвищити пружність шкіри та зменшити зморшки без операцій. З останніх кількох років спостерігається зростаюча популярність процедур, що дають можливість зменшити локальні жирові відкладення і поліпшити тонус м'язів без агресивної операції. Термін «бум» не завжди доречний, адже деякі з цих методик існують вже 7, 8 і більше років, але попит на них стабільно високий і, звісно, зростає зараз. В основному це такі методи корекції фігури, як ІМС-терапія, ендосфера та ендермологія, або, як кажуть в народі, LPG-масаж. Кріоліполіз колись був популярним, проте зараз трошки втрачає свою популярність. Що це взагалі за процедура? Давайте розберемося. Кріоліполіз – це охолодження жирової складки до низької температури, за якою жирові клітини руйнуються, поступово гинуть, так скажемо. І потім виводяться із організму природним шляхом, через лімфу, печінкою за допомогою тощо. Не варто плутати з заморожуванням жиру. Це контрольований вплив холоду на саму жирову тканину без загальної заморозки. Тепер давайте подивимося, що таке ІМС-терапія. Йдеться про електромагнітну стимуляцію м'язів. Це працює не тільки на естетику, а я б сказала більше на зміцнення м'язів. Наприклад, преса для лінивих і тих, хто не хоче ходити до спортзалу. Застосовується також у фізіотерапії для відновлення після травм і тренуванні м'язів загалом. Тепер, що таке ендосфера? До речі, одна з моїх найулюбленіших процедур. Це процедура для компресійно-вібраційного масажу тіла і, до речі, обличчя. Вона бореться з целюлітом і покращує мікроциркуляцію та тонізує шкіру. Останні 3-4 роки ця методика набрала великої популярності та в деяких випадках конкурує з LPG-масажами. Про них, про LPG-ендермологію ми вже з вами говорили раніше.